Шокуюче дитинство. У Івано-Франківську презентували скандально відомий документальний фільм «Шахта номер 8». Головний герой цієї стрічки Юрій Всіканов, аби прогодувати себе і двох неповнолітніх сестер, у 15 років пішов на небезпечний заробіток в нелегальну шахту. Там він працював 7 років. Після виходу фільму, розповідає Юрій, його жорстоко побили сусіди. Мовляв, перейшов дорогу незаконному бізнесу. Та незважаючи на нинішні проблеми зі здоров'ям, юнак не втратив бажання вести просвітницьку роботу з молоддю.
Именно героем я себя не чувствую, потому что там много таких детей, людей, про которых можно снять не только фильм, а сериал целый. Вот, а с детьми работать почему мне нравится, ну, они меня заряжают. Вот, мне сейчас ВКонтакте, ну, пишут там: «Спасибо, ты там открыл нам глаза, мы хоть узнали, что делается там на той стороне Украины». Ну, дети, может, думали, что вот, знаете, мы постоянно жалуемся на нашу жизнь, ну, что нам плохо живется. А реально надо ценить то, что уже есть.
Дану картину презентували у 20 країнах світу. Нині українській молоді. Ініціатори проекту «Уроки правової свідомості» нагадують, школярам варто цінувати своїх батьків та все, чим володіють у своєму житті.
Цей фільм вже об'їхав більше ніж 20 країн світу і цього року буде також презентований у Нью-Йорку. Ось, а наш проект покликаний знайти отаких громадсько активних дітей, підвищити правову свідомість молоді, адже згідно указу президента про розвиток, сприяння розвитку громадянського суспільства, ми зобов'язані просто проводити такі просвітницькі заходи з суспільством. І Юра тут для того також, щоб знайти себе, адже він не хоче більше лізти в копанку, він хоче розвиватися, здобувати освіту, досягати мрій.
Переглянута стрічка, зізнаються школярі, вразила. Дехто визнає, фільм спонукає до роздумів щодо ролі у житті родини, зокрема, та суспільства загалом.
Мені стало шкода, і шкода від того, що я усвідомив, що це не єдиний випадок, що в Україні таких тисячі, а мабуть, і мільйони. І мені дійсно, ну, я почав ще більше цінувати своїх батьків і свої можливості для навчання. Я думаю, що, ну, щось людське в кожній людині, в глибині душі ми цінуємо все, що маємо. Проте так, сучасна молодь не показує цього так, як потрібно, мабуть.
У планах головного героя фільму відвідати усі регіони країни та навіть спробувати реалізувати себе у правозахисній діяльності. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.